Усім привіт! Сьогодні я знімаю промову на 200 підписників. Так, ми добили це число, я дуже щасливий. Дякую всім, хто ставив лайки, писав гарні коментарі, підтримував мій канал, а також дивився мої відео. Дякую навіть тим, хто просто поставив лайк і просто підписався для того, щоб мене підтримати. І мені це було завжди приємно, коли люди підписувались по 5-10 підписників за одне відео. Мені було дуже приємно і, надіюсь, так буде і надалі. А щодо хейтерів. Хейтери, вони, якщо вони, ну, не підтримують мій канал, висміюються з нього, то хай не дивляться мій канал. Якщо їм не подобається, якщо вони тільки щоб висміяти мій канал, щоб поіздіватися, щоб, ну, не знаю, просто повеселитися з мого каналу, то хай не дивляться мої відео, хай дивляться, на їхню думку, професіональніших блогерів. Хоча вони справді є такі більші блогери, я не все знаю відео. Але, друзі, 200 підписників лише. У мене невеликий досвід. Але я буду вчитися, старатися робити краще відео. Тому усім дякую. Дякую, що добили 200 підписників швидше за 100. Тому що 100 я добивав ще багато місяців, а от 200 ми набрали десь, ну, за місяць, грубо кажучи. І, ну, дякую всім. Я дуже щасливий. І, ну, дуже я вам вдячний, так. Усім дякую за перегляд, хто подивився це відео до кінця. Можливо, хтось його лайкне або навіть підпишеться. І усім дякую. Бувайте!